Вітаю вас! Сьогодні пропоную вам приготувати біляші. Цей рецепт в мою оселю принесла моя невісточка. І вже багато-багато років я готую саме по цьому рецепту. Тісто виходить пухким, гарним, а начинка соковитою та ніжною. І тож я вам пропоную приготувати сьогодні за цим рецептом ці чудові біляші. І тож, просіваємо 270 грамів борошна, насичуємо його киснем та додаємо сухі інгредієнти: 2 чайних ложки цукру, пів чайної ложки соли, а також кладемо чайну ложку сухих дріжджів, швидко діючих. Перемішуємо та додаємо 1 столову ложку рослинного масла, тобто олії. І відразу виливаємо 200 грамів теплої води. І замішуємо тісто. Спочатку я за допомогою лопатки, а потім візьму міксера. Та вимішуємо наше тісто хвилиночок 5. І ось таке ми маємо тісто. Воно рідкувате і трішки липкеньке, але ми 5 хвилиночок його вимішували, тому закінчуємо. Припиляємо руки та формуємо з тіста кульку. І отаке тісто в нас, воно трішки липкеньке, але ми його заокруглили і кладемо в посуд, який я змастила олією, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на півгодиночки, чи то може й на годиночку, в залежності від того, як буде підходити наше тісто. Ставимо його до теплого місця. В мене це духовка, я її прогріла, отак, щоб воно дихало. Вкриваємо серветочкою і чекаємо. А поки підходить наше тісто, ми готуємо з вами начинку для біляшів. Я беру 250 грамів свинини, а насправді м'ясо може бути любим. Смачні виходять біляші з яловичини чи то з баранини. У мене пісненька свинина, ось така. А також, щоб була вона соковитіша, беру невеличкий кусок сала 50 грамів, а також цибулю 150-160 грамів. М'ясо та сало ми перепускаємо через м'ясорубку, а цибульку дрібнемо ножем. І ось фарш наш готовий. Ми додаємо сюди цибульки. Я кладу свіжу, не обжарюю. Мені так подобається, полюбляю саме так. Свіжа цибуля, вона дає соковитість нашій начинці. Так, перемішуємо, солимо і перчимо. Перчику кладемо побільше, щоб відчувались прянощі. Я кладу суміш перців. І все це перемішуємо гарненько. Аж так піджамкуємо, щоб цибулька пустила сочок. Щоб наш фарш був соковитішим, додаємо водички холодної. І перемішуємо його. Час вийшов, і наше тісто, погляньте, як гарно підійшло. Збільшилось більше, ніж в 2 рази. Розкриваємо. Воно таке тепленьке, гарненьке. Так, викладаємо. Ручки можна олійкою змазати, щоб борошна використовувати як можна менше. Тісто обминаємо і ділимо його на 8 частин. Я його виважила, в нас пів кілограма тіста. Тобто, якщо нам потрібно 8 біляшів, ми робимо кулечки по 60 грамів. Так. Робимо кульку, кладемо і відразу накриваємо її харчовою плівкою. Заготовочки для біляшів у нас готові. Фарш я теж виважила. Приблизно 45-50 грамів повинно бути. І беремо наше тістечко, воно таке рідесеньке, гарнесеньке. Можемо за допомогою качалки, а можемо за допомогою тільки рук. Його так розплескуємо. Края тонші повинні бути, чим серединка. Кладемо фарш та защіпуємо його, немов мішочок. Собираємо, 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 собираємо. І так скріпили. Хтось, може, полюбляє робити відкриті біляші, але я роблю от саме такі. У мене біляшик закритий.
Так. Борошна я використовую як можна менше. Так, можна розкатати його, а можна ручками отак розплескали. І я кладу на тарілочку, змащену олією, і прикриваю серветочкою або харчовою плівкою. І ось сковорідка наша вже нагрілася, олійки ми наливаємо так, щоб біляшик наполовину втопився. Такий гарнюній. Слідуючий кладемо, ще одного кладемо, шовчиком донизу. І нехай вони обжарюються на середньому вогні по 4-5 хвилиночок з одного боку та з іншого 4-5. І 3 хвилиночки порум'янилися, перевертаємо. Подивіться, які ж таке вони гарнюсінькі, пишнесенькі. Жаримо з цього боку теж 3 хвилиночки, потім перевернемо і по хвилиночки ще. Так, дістаємо нашу красу і викладаємо на серветочку. І тож біляші наші готові. І ми смакуємо. Подивіться, який же ж таки він пухкий та ніжний. Розломимо. Погляньте, як гарно він пропікся. Начинка соковита, гарнюща. Що я вам повинна сказати? Біляш смачнющий. Начинка, як я вам і обіцяла, дуже соковита і дуже смачна. А саме тісто то дуже ж таке пухке та ніжне. Тому обов'язково рекомендую вам приготувати біляші саме по цьому рецепту. Я думаю, що ви будете дуже задоволені ними. Пишіть свої рецепти, я буду дуже рада читати їх, а також використовувати на своїй кухні. До зустрічі!